Рано вранці 17 січня 1918 року команда червоногвардійців вишикувалася і зробила кілька залпів у небо. Так вони виконали вирок Народного трибуналу над Богом, що відбувся напередодні. Це був один із яскравих прикладів антирелігійної пропаганди більшовиків у перші роки їхнього вступу до влади. Пізніше вони розкриватимуть мощі, конфіскуватимуть церковні коштовності, закриватимуть і підриватимуть храми, посилатимуть і розстрілюватимуть священників. Більшовики переходили від пропаганди атеїзму до масових репресій та намагалися замінити церковні догмати культом особистості вождя та світлим комуністичним майбутнім в архівних фото та пропагандистських плакатах. Незважаючи на те, що однією з цілей більшовиків було вироблення атеїстичного світогляду, спочатку вони не вели відкритих і масштабних репресій проти священників і не намагалися відбирати у церков будівлі та майно. Вони самі ще недостатньо зміцнилися при владі, у колишній імперії почалася громадянська війна, а населення здебільшого було релігійним. Тому в першій конституції більшовиків 18-го року навіть гарантувалася свобода релігійної та антирелігійної пропаганди. Саме антирелігійна пропаганда спочатку стала головною зброєю більшовиків. Очолив її один із найближчих соратників Леніна Анатолій Луначарський. У своїй філософсько-релігійній моделі Луначарський вважав, що зараз вже не треба посилатися на Бога, тому що нове суспільство на договорі з ним не ґрунтується. І він вигадав черговий формат антирелігійної пропаганди. 16 січня 1918 року організували Народний трибунал для суду над Богом за його злочини над людством та масовий геноцид. Більшовики намагались дотриматися всіх процесуальних деталей, були судді, прокурори, свідки, а обвинуваченому, тобто Богу, надали адвокатів. На лаві підсудних лежала Біблія, а постраждалим був російський народ, який представляв увесь людський рід. І, звичайно, у залі зібралося багато глядачів. Дебати тривали близько 5 годин. Прокурори надавали докази вини, що ґрунтуються на історичних подіях. А державні адвокати апелювали тим, що їхній підзахисний страждає від тяжкої деменції та психологічних розладів, а отже, не несе відповідальності за дії, в яких його звинувачують. У результаті суд визнав підсудного винним, і голова процесу Луначарський зачитав вирок. Бог засуджується до смерті і має бути розстріляний наступного ранку. Доти його адвокати не мають права подавати апеляції або просити будь-якої відстрочки.
На світанку наступного дня розстрільна команда виконала вирок. Вистрілила кілька разів у небо над Москвою. Подібні показові народні трибунали проводили до другої половини 20-х років. Для агітаторів сільських клубів 1925 року випустили спеціальну методичку «Суд над Богом». Вона була написана у формі п'єси з відомими та карикатурними персонажами. Серйозну філософську дискусію, як Луначарський, сільські агітатори вести, звісно, не могли. Тому для масової пропаганди використовували простіші аргументи, на кшталт «Бога немає, тому що він не зміг прийти на власний суд». Викликати його телеграмою неможливо, бо немає точної адреси, а отже, Бога не існує. Пізніше з'явилася організація «Союз безбожників». Організація мала свої газети, журнали, клуби, відкривалися курси підготовки атеїстичних пропагандистів і гуртки юних безбожників у школах. Восени 18-го року більшовики запустили черговий етап масової антирелігійної пропаганди – кампанію з розкриття мощів святих. За підсумками складався акт про зовнішній вигляд мощів та їх безпеку. Все це супроводжувалося кіно та фотозйомкою. Потім мощі вирушали під скляні вітрини як експонати музеїв атеїзму. А металеві або дерев'яні труни або скрині, куди поміщались мощі та інші реліквії, пов'язані з життям святого, зроблені з дорогоцінних металів, часто безслідно зникали. У 22-х роках через неврожай, військову розруху та жорстку політику військового комунізму почався масштабний голод. Тоді під приводом допомоги голодуючим більшовики запустили кампанію з вилучення церковних цінностей, а пропаганда звинуватила священників у тому, що вони намагалися приховати все цінне, на що можна було купити хліба. Щоправда, і самі більшовики не планували використати вилучене для боротьби із голодом. Натомість з'явився привід відправляти духовенство на лаву підсудних за звинуваченням у контрреволюційній діяльності. На початку 30-х років духовенство остаточно оголосили класовими ворогами поряд з кулаками. Усіми релігійними питаннями почали займатися органи НКВС. Священників відправляли до таборів та розстрілювали. Церкви закривали та руйнували, а у приміщеннях храмів влаштовували зерносховища, клуби чи відкривали магазини. Цілком забороняти діяльність церкви більшовики все ж таки не стали, але максимально підкорили її державі. Ось тільки компартія так захопилася антирелігійною пропагандою, що створила, по суті, власну квазірелігію з беззаперечною вірою в ідеали партії, нетерпимістю до інакодумства, культом особистості ідеологів і вождів, а ще недосяжним, як показала практика, комуністичним раєм.